Що спільного між богомолом, цикадою та коником? Їх об'єднує лише одна ознака. Все це комахи, в іншому вони мало схожі один на одного. Хто з них може нести небезпеку вашим посадкам, а хто ваш друг? Давайте розбиратися. Серед відомих всім комах є ті, хто приносить нашому саду користь. Ви їх знаєте: богомол звичайний. Фото і опис. Богомол звичайний, інші назви: богомол релігійний, богомол європейський. Комаха загону богомолові. Відомо близько дві тисячі видів богомолів, основне середовище їх проживання – теплі країни, південь Європи, Близький Схід, Африка і т. Однак останнім часом ареал комахи розширився і тепер його можна зустріти в більш північних регіонах, наприклад, в Білорусі, Латвії, Калінінградській і Московській областях Росії. Богомол – велика хижа комаха, яке в довжину може досягати сімдесят п'ять мм, самець дрібніше самки і зазвичай не виростає більше п'ятдесят два мм. У богомолів є добре розвинені крила, однак активно користуються ними лише самці. Самки через своїх досить значних розмірів літають неохоче. У богомола три пари ніг. Задні ноги бігальні, дві передні ноги хапальні, хоча використовуються і для пересування, покриті дрібними шипами, вони рухаються з величезною швидкістю, захоплюючи їжу, а потім міцно утримують її під час поїдання. До речі, саме через передніх ніг комаха отримала свою незвичайну назву. Під час полювання вони складені так, що нагадують руки людини під час молитви. Харчуються богомоли різними комахами, жуками, кониками, цвіркунами, цикадами, мухами, павуками. Їдять навіть маленьких деревних жаб і мишей, молоді особини віддають перевагу більш делікатну їжу, м'якотілих комах, попелиць, гусениць комарів і т.п. Забарвлення богомола залежить від навколишнього середовища і варіюється від зеленого і жовто-зеленого кольору до сірого і темно-коричневого. Завдяки забарвленню комаха зливається з навколишньою рослинністю і залишається невидимим для жертви. Голова богомола здатна повертатися на сто вісімдесят градусів, що допомагає комасі вистежувати здобич. Ще одна відмінна риса богомолів – канібалізм, який характерний для самок. Відразу після спарювання, а іноді і під час нього самки з'їдають самців, якщо ті не встигнуть вчасно відскочити. Пояснюється це високою потребою в білку в період розвитку яєць, як у самки, і задовольняють за рахунок поїдання багатих поживними речовинами родичів. Яйця самка богомола відкладає в оотеках, своєрідних коконах, де яйця залиті застиглої пінистої масою, що захищає їх в морози. Кожна самка здатна відкласти від ста до двохсот яєць. Навесні з них вилуплюються червоподібні зелені личинки, які вже після першої линьки стають схожими на дорослих комах, тільки меншого розміру. Тривалість життя богомолів дорівнює семи-восьми місяців, рідше до одинадцяти місяців. Комахи з'являються навесні, а відмирають восени. Цикада звичайна.
Фото і опис. Цикада – звичайна комаха загону напівжорсткокрилі, що мешкає в Середземномор'ї, на Кавказі, в Криму, Південно-Східної Азії та інших теплих місцях. Існує більше тисячі видів цикад. Тривалість їх життя залежить від виду і становить від двадцяти чотирьох до сімнадцяти років. Цикада звичайна – це літаюча комаха довжиною близько тридцять шість сантиметрів з крилами до п'ятдесяти сантиметрів. Тулуб чорного або сірого кольору, на голові і переднеспинке з жовтим малюнком. Голова ширше переднеспинки, велика, з двома фасеточними очима, розташованими з боків, і трьома простими, розміщеними в центрі і призначеними для сприйняття світла. Передні крила більше задніх, зазвичай прозорі, але при цьому дуже щільні. Ротовий апарат хоботок колючо-смокче типу, його довжина досягає кінця середнегруди. З його допомогою цикада проколює рослинні тканини і висмоктує звідти сік. На кінці черевця у самок розташований орган для відкладання яєць. У самців в цьому місці знаходиться тімбальний орган, унікальний апарат, за допомогою якого вони видають свої знамениті звуки, завдяки яким цикади придбали славу найгучніших комах на планеті. Пристрій цього органу нагадує барабан, всередині розміщена хітинова мембрана, яка приводиться в рух потужними м'язами. Вони з великою швидкістю то вгинають, то вигинають її, що призводить до появи характерних звуків, гучність співу цикад може перевищувати дев'яносто дб і порівнянна з гучністю поїзда, що рухається в метро. Видаючи такі звуки, самці приваблюють самок. Після спарювання самці відразу гинуть, а самки починають відкладати яйця. Вони роблять розріз в корі гілок і стебел і поміщають туди трохи більше десятка яєць. Потім шукають нове місце для наступної партії. В цілому одна самка здатна відкласти до трьохсот яєць. Тривалість життя імаго становить близько місяця. З'явилися з яєць личинки, мало схожі на дорослих особин. У них товсте світле тулуб, його довжина не перевищує п'ять метрів, покрите міцним панциром, і товсті лапки. Передня пара ніг нагадує великі широкі клешні, вкриті шипами, вони необхідні личинці для риття землі. Відразу після відродження личинки годуються на стеблах рослин. Коли молодняк трохи підростає, то падає з гілок і відразу заривається в землю. Саме під землею, на глибині більше один, личинки цикади і проводять все своє життя, протягом якої вони проходять п'ять віків, харчуються весь цей час вони соком, який добувають з коренів. Через кілька років, перед останньою линькою, личинки виповзають з-під землі і забираються на дерево. Там вони линяють останній раз, після чого перетворюються в літаючу дорослу особину, і весь цикл розвитку повторюється спочатку. Цикади і імаго, і личинки є шкідниками рослин, тому що харчуються соком з коренів, гілок і листя фруктових дерев і ягідних кущів, особливо страждають від комах молоді екземпляри. У роки великого скупчення шкідників вони здатні завдати істотної шкоди саду.
навіть привести до загибелі молодих саджанців. Щоб цього не сталося, посадку дерев не рекомендується проводити під час виходу личинок з ґрунту і літа імаго, тому що в процесі відкладання яєць самки пошкоджують кору рослин. Коник. Фото і опис. Всім відомий з самого дитинства коник відноситься до найдавніших комах. Його предки жили на землі ще тоді, коли на ній не було динозаврів. В даний час на планеті налічується близько сім тисяч видів цих комах. Коники-комахи загону прямокрилі. Довжина коників, в залежності від виду, варіюється від одного до семи см різним сірим, зеленим, коричневим. Може бути і забарвлення, він обумовлений місцем проживання і допомагає коникам зливатися з навколишньою рослинністю. Серед коників зустрічаються як рослиноїдні різновиди, так і хижаки. Перші здатні принести чимало шкоди садам і городам, особливо при масовій навалі у складні періоди, відчуваючи нестачу в їжі. Хижаки також можуть переходити на рослинний корм, тому і їх можна віднести до шкідників рослин. У комах дві пари крил, одна пара довга і широка, друга вузька і коротша. Час від часу коники видають характерні звуки, які відтворюють, потираючи передні крила один об одного або про задні крила, шипоподібні виступи на задніх кінцівках. У коника три пари ніг, дві передні короткі і потрібні для пересування і захоплення їжі, а ось задня пара більш м'язиста і довга, вона володіє пригательною функцією. Саме завдяки заднім кінцівкам коник здатний стрибати на відстань, яка в двадцять разів перевищує довжину його тіла. У комах дві пари складних очей і три простих очі, які, як і у цикад, здатні сприймати лише зміна інтенсивності світла. На голові у коників розташовані щупальця, вусики. Один з основних органів почуттів, їх довжина дорівнює або більше тіла комахи. Саме по цій особливості можна відрізнити коника від його найближчого і дуже небезпечного родича – сарани. Коники активні в основному в денний час, хоча харчуватися воліють вночі. Ведуть одиночний спосіб життя, збираючись в зграї лише зрідка, зазвичай в період розмноження. Після запліднення самка коника відкладає яйця в ґрунт, деякі види – в траву. Вона покриває їх пінистими виділеннями, які після застигання надійно захищають кладку в зимовий час. Навесні з яєць з'являються личинки, які відразу ж починають харчуватися молодою соковитою рослинністю. Це можуть бути як бур'янисті, так і культурні рослини. Рослинами харчуються і дорослі особини, використовуючи в якості кормових різні види, імаго живуть кілька місяців і гинуть з настанням осені. Є серед комах і такі, які доставляють неприємності не тільки рослинам, але і людині.